День сорок перший. Поема «Гайдамаки». Сьогодні ми завершуємо поему «Гайдамаки», яка була написана Тарасом Григоровичем Шевченком тисяча вісімсот сорок першого року. Ми перегорнули одну з трагічних сторінок українського народу. Це повстання під назвою Коліївщина. Шевченко написав цю поему не для того, щоб ми критикували минуле, не для того, щоб ми насолоджувалися тими кривавими сторінками, тими жорстокими подіями, які показав поет у, у поемі «Гайдамаки», а для того, щоб ми ще раз відчули, що історія України писана кров'ю. І треба по-новому її оцінити, треба знати цю історію, щоб вона не повторювалася. Шевченко прагнув, щоб усі слов'яни стали добрими братами. І читаючи поему, ми відчували, що поет не радіє, а тривожиться за те, що такі жорстокі, е, хвилини доводилося перебувати гайдамакам українському народові. І ми ще раз переконалися, що ідеал історичного розвитку нації – це воля, це свобода. І до цього ідеалу український народ прагнув завжди. Складна історична доля українського народу, його боротьба за своб-, за свободу, за національне, соціальне і релігійне визволення мусило відбуватися. Поет показав, що навіть у наймита виростають крила, якщо він бореться за, е, свободу, за волю, і не тільки для себе, а для всього народу. Композиційно ми прочитали два вступи, десять розділів, епілог. І сьогодні ми завершуємо це звернення. Ми почуємо зараз жартівливе звернення до передплатників і передмову. Своєрідністю читання було й те, що у цьому творі немає розв'язки. Отож ми слухаємо зараз останні, е, частини поеми «Гайдамаки» і потім робимо своєрідне завершення.
По мові передмова, можна і без неї. Так ось бачте що, все, що я бачив надрукованого, тільки бачив, а прочитав дуже небагато. Всюди є предслово, а в мене нема. Якби я не друкував своїх гайдамаків, то воно б не треба і передмови. А коли вже пускаю в люди, то треба і з чим, щоб не сміялися на обірванців, щоб не сказали: от який, хіба діти та батьки дурніші були, що не пускали в люди навіть грам... навіть грамотки без предисловія. Так, дал- далебі. Так вибачайте, треба предисловія. Так як же його скомпонувати? Щоб, знаєте, не було і кривди, щоб не було і правди. А так, як всі предисловія компонуються, хоч убий, не вмію. Треба б хвалить, так сором, а гудить не хочеться. Начнем же уже начало книги се це. Весело подивіться на сліпого кобзаря, як він сидить собі з хлопцем, сліпий, під тином, і весело послухать його, як він заспівує думу про те, що давно діялося, як боролися ляхи з козаками. Весело. А все-таки скажеш, слава Богу, що минуло. А надто, як згадаєш, що ми одної матері діти, що всі ми слав'яни.
Серце болить, а розказувати треба. Нехай бачать сини і внуки, що батьки їх помилялися, нехай братаються знову своїми ворогами, нехай житом пшеницею, як золотом, покрита, нерозмежованою останеться навіть од моря і до моря слав'янська земля. Про те, що діялось на Україні тисяча сімсот шістдесят восьмого року, розказують так. Як чув од старих людей, надрукованого і критикованого нічого не читав, бо, здається, і нема нічого. Галайда половину видуманий, а смерть вільшанського титаря правдива, бо ще є люди, котрі його знали. Гонта і Залізняк – отамани того кровавого діла. Може, виведені в мене не так, як вони були, за це не ручаюсь. Дід мій, нехай здоров буде, коли зачина розказувати що-небудь таке, що не сам бачив, а чув, то спершу скаже: коли старі люди брешуть, то я з ними.
Панове субскрибенти, бачимо, бачимо, що одурив та ще хоче і одбрехаться. Отак ви вслух подумаєте, як прочитаєте мої гайдамаки. Панове громадо, далебі, не брешу. Ось бачите що? Я думав, і дуже хотілося мені надрукувати ваші козацькі імена. Рядочком гарненько. Уже було і найшлось їх десятків зо два, зо три. Слухаю, виходить разномова. Один каже «треба», другий каже «не треба», третій нічого не каже. Я думав, що тут робить на сім світі? Взяв та й проциндрив гарненько ті гроші, що треба було заплатити за аркуш надрукованого паперу. А до вас і ну писать оцю цидулу.
Себто це нічого, чого не трапляється на віку. Все буває, як на довгій ниві. Та ось лихо мені на безголов'я. Є ще й такі паничі, що соромились свою благородну фамілію Кірпа Гнучкошиєнков, і надрукувать мужицькій книжці далебі, правда?
Отже, ми бачимо, що у жартівливому зверненні до передплатників та у передмові, яка є написана після мова, це є своєрідна як передмова, автор робить свої висновки про те, чому він написав поему. І найперше підкреслюю, що все, що від старих чував, то взяв для своєї поеми. Ми вже говорили з вами про те, що Шевченко, звичайно, мав і друковані джерела, але оскільки друковані джерела в більшості змальовували гайдамаків як тільки як великих розбійників, то Шевченко презентує нам гайдамаків так, як він е, знайомився із народними, із народних переказів. Тобто, е, найперше, це народні перекази, легенди лягли в основу ось написання поеми «Гайдамаки». Кожний розділ має значення важливе, адже в кожному розділі розкривається якась сюжетна лінія. І хочу вам нагадати, що ми весь час підкреслювали, що в поемі «Гайдамаки» розвиваються дві сюжетні лінії. Перша – це боротьба українського народу проти е, польської шляхти за своє національне, соціальне і релігійне визволення. І друга – це є е, любов, кохання щире, ніжне Яреми Галайди і титарівни Оксани. Обидві сюжетні лінії завершуються, але своєрідної розв'язки немає. І так ми відзначаємо сьогодні, що Шевченко, звертаючись до минулого, закликав до єднання всі слов'янські народи, що Шевченко возвеличує боротьбу за своє соціальне і національне визволення, але не возвеличує оту криваву різню, яка відбувалася. Він прагнув би, щоб ця свобода, рівність, воля існувала між слов'янськими народами, бо, мабуть, і народи створив Бог на те, щоб жили в дружбі і мирі. Це ліроепічна поема, в її композиції відіграють важливу роль і ліричні відступи. І в цих ліричних відступах поет стає учасником подій. В епілозі, який ми е, прослухали вчора, є образ поля, засіяного житом. Це є символічний натяк на те, що все-таки народи будуть брататися. І при цьому треба знати, що Шевченко був глибоко віруючою людиною, і великий вплив на нього мала християнська мораль. Тому є своєрідними і особливо важливими для Шевченка такі слова. З того часу в Україні жито зеленіє, не чуть плачу, гармати, все замовкло, нехай мовчить, така Божа воля.
День сорок перший закінчено, читання «Гайдамаки» закінчено.